І ми захоплюємо замок о, звичний, замінили. Звичний замінили. Працюємо сорок. Раз, два, три, чотири. Сьогодні я вам не даю складні вправи на вестибулярку, але вестибулярний апарат – це перша взагалі штука, яка відповідає за молодість. І якщо ми з вами розглянули варіант і можливість переходу в сторону після цього блоку на всі вправи, що на регенерацію, на омолодження, то ми потрошечку підійдемо до дуже складних вправ на вестибулярний апарат. Вони складні не позами, а складні тим, що люди взагалі не, не тренують вестибулярку. Дитина в добу перевертається так, щоб голова була нижче тазу до двох тисяч разів. Доросла людина, дай Бог, коли голову помила, нахилилась раз в два дні.